Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: Учителю, хочемо від тебе бачити знамення. А він у відповідь їм сказав: Лукавий і перелюбний, перелюбний рід шукає знамення, та знамення не буде дано йому, хіба лише знамення пророка Йони. Адже так, як Йона був у череві кита три дні й три ночі, так буде Син людський у серці землі три дні і три ночі. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялись на проповідь Йони. А ось тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Слово Господнє. Знаки – це те, що шукає людина в своєму житті. І їх є досить багато, насправді, цих знаків. Але ми можемо ділитися, як люди, на дві категорії осіб. Перший тип осіб – це ті, які хочуть, незважаючи на ті знаки, які вже є в їхньому житті, бачити щось більше, щось ефектніше, так званий вау-ефект. Так, якби сонце мигало, зорі танцювали вокруг мене, дерева водили хороводи навколо мене. Так, тоді я щось там зроблю, тоді Бог є, тоді щось можливо. Але зазвичай, коли людина прагне такого типу знаків, це ніяк не сприяє до її розвитку відносин з Богом. І ми бачимо, що Господь говорить теж про інший рівень знаків, адже ж ніневійським мужам теж були дані знаки, так? Що відбулося? Проповідь Йони була знаком для них. Чи так само для е, цариці Півдня. Ця зустріч з Соломоном була знаком для неї. В твоєму житті, дорогий брате та сестро, є достатньо знаків, в яких до тебе промовляє Бог. Подивися в очі того, хто є поряд з тобою. Чи вмієш ти помічати там Бога, живого Бога? Це називається адорувати Бога в ближньому.
Хтось каже, як же ж перебувати в адорації двадцять чотири на сім? Просто дивися в очі ближнього, будеш бачити там Бога, якщо зумієш концентруватися не на його мінусах, а на тому, що там є Господь. На тому, що Господь теж створив цю особу. Вона може тобі подобатись або не подобатись. Але це не відміняє того факту, що вона теж створена Богом. І часом Господь промовляє через цих осіб, які є поряд. Вони можуть бути знаком для мене, а я можу бути знаком для них. Яким знаком в житті є я? Що я символізую? Знаєте, як в дорожньому русі. Так? Хто, хто є водій, і той знає, які типи знаків є. Так? Є обмежувальні, є рекомендаційні, так? Але всі вони мають на меті щось одне – оберегти. Оберегти людину і вказати їй, що щось буде змінюватись, що може бути небезпечна ділянка. Чи я вмію бути таким знаком, коли я бачу свого ближнього в потребі? Яка моя мета? Яка моя мета в житті? Бо той, хто хоче дійти до Бога сам, той завжди, попри це, веде теж до Бога тих, хто є поряд, своїм життям, своїми вчинками і своїм прикладом. Господь, дорогий брате та сестро, промовляє до тебе через різні знаки, які є навколо, але також хоче промовляти через тебе. Можливо, хоче бути плечем підтримки в твоїй особі для свого улюбленого сина або для своєї улюбленої доньки, який зараз не туди звернув, бо не побачив знака відповідного на дорозі своїй життєвій. І, можливо, ти маєш вказати, що повернути потрібно в другу сторону, ліворуч, а не праворуч. Без докорів, без вказування своєї вищості над цією особою, але з щирою любов'ю. А можливо, просто побути в радості, радісним, бути радісним знаком, який розділяє присутність живого Бога тут. Бо ти і ця особа проживаєте, можливо, щось подібне в своєму житті, близькість Божих відносин. Який знак зараз ти? Чого хоче від тебе Бог? І чи ти хочеш бути цим знаком для ближнього, знаком, який приведе когось і тебе до живих відносин з Богом? Амінь.